Сміх продовжує життя. При цьому гарний жарт, цікавий анекдот, вони не просто покращують настрій. Говорять, що якщо півгодинки на день посміятися, то можна продовжити собі життя на рік і навіть більше.
Саме так, Світлана. А я знаю, що наші наступні гості не тільки щиро посміхаються, а ще дарують настрій нашим дніпрянам. Про це будемо говорити за хвилину.
Так, і зараз у нас в гостях організатор Кубку студентства Дніпра, учасник команди Ліги сміху Дніпро Стас Радзімовський та виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій Костянтин Сухий. Вітаємо вас в студії. Заходьте під наші гучні овації.
Вітаємо, дуже раді бачити.
Добрий день.
Влаштовуйтесь, будь ласка.
Добрий день.
Так, добрий ранок усім глядачам, добрий ранок, Світлана, добрий ранок, Давід. Я вже тут як такий
Ви наш соведучий, так, наш колега. Але давайте все ж таки познайомимо з тими глядачами, хто ще не дивився наші попередні ефіри, і загалом розкажемо про подію. Отже, гумористичний фестиваль «Ліга сміху. Кубок студентства Дніпра».
Так, це
Як ви прийшли до того, що це має бути у нашому місті?
Костянтин Михайлович, як ми прийшли?
Ну, по-перше, весь гумор в Україні, на мій погляд, йде з Дніпра. Наш президент, наша Ліга сміху. Буквально 3 тижні тому ми започаткували в нашому об'єднаному університеті Лігу сміху під загальноукраїнським брендом. І приймала участь дуже велика кількість команд, і ми вирішили розповсюдити цей досвід на все студентство Дніпра. І сьогодні за ініціативою нашою, за ініціативою Департаменту молодіжної політики нашого міста відбувається цей великий, на мій погляд, захід.
А скажіть, будь ласка, скільки команд беруть участь у фестивалі?
9 команд, які представляють 7 вишів і один коледж. У нас будуть як 15-річні актори і актриси. А це буде, ну, прям, я дивився вже перші редакторські перегляди, дуже класно, дуже потужно. І найголовніше, навіть коледж — це, ну, такі більш-менш студенти, школярі, але вони теж вже жартують на студентські теми.
До речі, про теми. Що саме буде темою фестивалю? Студентська тема, то якось дуже загально.
Дивіться, дуже цікава тема – 50 відтінків сесії. Да.
Сесії.
Всі Да, всі чомусь одразу Малюють собі цей фільм, да, 50 відтінків.
А такий був інтригуючий початок. Чому раптом вони малюють цей фільм, якщо ви взяли таку назву?
Але я хочу сказати, що сесія дійсно має більш ніж 50, а може і 100 відтінків. Вона різна. І сесія може бути і в гуртожитку, сесія може бути і в університеті, в аудиторії. Тобто ці всі теми можна обжартувати, як кажуть.
Світлана, ти добре закривала свої сесії?
Я вчилась як навіжена. Ви знаєте, навіть трошки шкодую, що я не гуляла, не відпочивала, вчилась, вчилась, вчилась і отримала тільки гарні оцінки.
А ось да, Костянтин Михайлович,
Тоді вам до нас.
Це смішно, да, сьогодні про це чути?
він, до речі, Костянтин Михайлович, він був одним з викладачів моїх, коли я вчився. А я вже розповідав, я навчався 10 років. Усі 5, я 10. Ну так вийшло.
Я сподіваюся, це було покращення, а не проходження одного того ж.
Це покращення, да, це покращення було. І саме Костянтин Михайлович, я пам'ятаю, як він теж на сцені робив, ну, як сказати, не перші кроки, але такі класні студентські ініціативи, там гумор, якась студентська весна, це теж. Тобто і ректор теж знає, що таке гумор і
Любить і вміє посміятися.
Але результат один: вчитися чи не вчитися, все рівно зустрілися в цій студії.
студентська. На лізі сміху все. <laughs> Да.
На лізі сміху.
А скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви відбираєте команди? Чи були якісь передетапи?
Так, другий етап нашого фестивалю, він вже такий більш поглиблений. В нас сьогодні приїде два редактори. Це учасники команди Ліги сміху ХПЗЯ. Це Ігор Кальчев та Дмитро Андрухів. Тому перед тим, як вийти на сцену, команди готували відеовиступи і відправляли редакторам на онлайн як редактуру. Ну, тобто це вже такий другий етап, більш серйозніший, більш відповідальний.
Все буде дуже професійно.
Так.
І таке, знаєте, риторичне, навіть не класичне питання, а судді хто?
А судді в нас дуже відомі діячі мистецтв, культури. Давайте так. Актриса жіночого кварталу, актриса Ліги сміху Катерина Нікітіна. Співак, який, як я кажу, який за один тиждень просто усі перегляди Ютуба забрав собі, кавер на пісню «Ніченька», співак Окс. В нас буде засновник, ідейний керівник нашого партнера Міністерства дверей Сергій Панченко, Ксенія Башибулар, відома співачка Дніпра, волонтер.
Наша випускниця.
Так, випускниця хіміко-технологічного університету і представник департаменту молодіжної політики Дніпровської міської ради Діана Нахутіна.
Так.
Ось такий собі, бачиш, склад.
Вже там прозвучало, до речі, що є у вас і партнери організації цього всього дійства, так?
Так.
Ну, я розумію, що створити гарне свято – це важко, особливо сьогодні. Хто вам допомагає у цій нелегкій справі?
Партнером в нас виступає компанія «Міністерство дверей». Це ну, мені дуже, дуже приємно, що вони відгукнулися. Це офіційні партнери Ліги сміху. І от Костянтин Михайлович може сказати, що такі як мелочі, вибачте за мою окупантську, дуже важливі, тому що саме партнер каже: а можна я запропоную після гри всі команди вгостити піцею і напоями?
Хороший партнер.
Ми теж підійдемо.
Це прям клас. От. Тому студенти дуже раді, вони дуже намагаються гарно виступити для того, щоб дійсно попасти в цей кубок. Так.
А скажіть, будь ласка, чи на часі зараз гумор та заходи такогось плану?
Я вважаю, що завдячуючи силам оборони нашої країни, ми можемо продовжувати навчальний процес, а навчання неможливе без гумору, неможливе без студентської самодіяльності. І я сподіваюся, що за нашим шоу, за нашим фестивалем будуть спостерігати також наші випускники Ласточкін і Ткач.
Так, а ще Бабінцев і Коваленка, які зараз знаходяться ну, на лінії зіткнення, да, і саме вони кажуть нам, дуже просимо, будь ласка, не нийте, не плачте.
Бабінцев і Коваленко. Безпосередньо на лінії зіткнення.
Вони самі починали свій шлях студентський на сцені студентській.
Смійтеся.
І коли ось ми нещодавно, до речі, робили таку благодійну ярмарку для допомоги нашим захисникам, то вони, от прям кажу так приємно, вони прям сказали: робіть, робіть, жартуйте, співайте, танцюйте, робіть все, як ви робили, а ми вас будемо захищати.
Де, коли?
Нам приходити?
Вам обов'язково приходити 17 листопада о 17:00.
Обов'язково приходити. Ми запрошуємо всіх.
Світлана, буду дивитися в залі. Я, до речі, ведучий цього.
Я буду там з прапорцем сидіти, щоб ви мене побачили.
Да, я ведучий цього дійства, тому я подивлюся, будете присутні в залі, тому що я знаю, що на минулий фестиваль у вас щось.
Профілоніла трошки.
Да. 17 листопада о 17 годині актова зала Придніпровської державної академії будівництва та архітектури.
Це моя альма-матер, до речі, передаю їм привіт. Тоді я не пропускала жодного кавуна, який відбувався на сцені.
Чудово. Ми якраз зараз в великому консорціумі об'єдналися в один великий університет, і ми хочемо підкреслити, що фестиваль буде проходити з дотриманням всіх заходів безпеки.
Укриття обладнані, всі люди, які будуть присутні на фестивалі, будуть в безпечні.
Ну, і зрозуміло, що у разі повітряної тривоги, то фестиваль буде оголошуватись на паузу, чи буде...
Так.
Обов'язково.
Так.
До речі, ви запрошуєте нас, а чи запрошуєте ви всіх дніпрян, чи тільки студенти і ті, хто всі
Всіх дніпрян, але в нас не дуже велика зала, в нас 1200 місць, я не знаю, вистачить на всіх, не вистачить.
Чи встигнуть всі охочі придбати квитки?
Нехай приходять зі стільцями.
А це фестиваль буде протягом одного дня, чи...
Один день, це одна гра, ну, як сказати, ми не можемо розтягувати, і якщо ми будемо робити там 2-3 дні, то це може перетворитися на тижні, так як наш неадекватний сусід запускає постійно якусь фігню.
Так, краще не ризикувати.
Вибачте, будь ласка, глядачі, але ви знаєте.
Дякуємо, що ви до нас завітали, розповіли про це свято. Ми запрошуємо всіх наших глядачів обов'язково доєднатися, гарненько посміятися, адже гарний настрій нам сьогодні всім буде як не на заваді. Отже, у нас в гостях був Стас Радзімовський, організатор Кубку студентства Дніпра, учасник команди Ліги сміху Дніпро та виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки та технологій Костянтин Сухий.
Ну, а ми продовжуємо свій ранковий ефір. І далі тільки найцікавіше. Залишайтесь з нами, нам є про що вам розповісти.